Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, долучається до нашого ефіру. Пані Оксано, вітаємо вас. Презентуючи концепцію української доктрини, президент Володимир Зеленський окремим пунктом виділив принцип безбар'єрності. Для післявоєнної держави це, власне, принциповий момент, враховуючи стрімке зростання кількості людей з інвалідністю внаслідок поранень на фронті, обстрілів житлових кварталів. Як вже зараз реалізуються принципи безбар'єрності у містобудуванні та в соцполітиці?
Так, справді це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що після війни і зараз в результаті війни у нас все більше травмованих людей і серед захисників, і серед мирного населення. Тож ми повинні повністю переосмислити всі свої підходи і філософію щодо того, як ми будуємо і формуємо простори, як ми відносимося до людей, що мають певні обмеження в функціонуванні, і наскільки ми як суспільство відкриті до того, щоб приймати як рівний рівному абсолютно всіх членів суспільства, незалежно від тих фізичних чи якихось інших особливостей, які у них є. Якщо ми говоримо про інфраструктурну безбар'єрність, то тут урядом вже практично ухвалено всі рішення щодо державних будівельних норм та інших вимог, які передбачають наявність пандусів, ліфтів, ухилів, безбар'єрних інших місць. Єдине, що дуже важливо, щоб сьогодні кожен бізнес, кожен орган місцевого самоврядування, кожна громада, яка виконує ці норми, підходила до цього з відповідальністю і з розумінням, що цим будуть користуватись люди, щоб ці пандуси не були з ненормальними відсотками ухилами, щоб все, що проєктується, наприклад, в інклюзивних туалетах чи інших приміщеннях, робилось для людей, а не про галочку. І оце надзвичайно важливо, над чим треба працювати всім і в кожній сфері. Якщо говорити про соціальну політику і про інклюзивність, то ми з свого боку розширюємо і спрощуємо забезпечення різного роду допоміжними засобами реабілітації, які надаються за державні кошти, зокрема протези, ортези. Для військових вартість таких ортезів і протезів збільшується трикратно. У нас максимально протез може коштувати 2 мільйони. Це достатня кількість коштів, щоб забезпечувати практично один з найкращих форматів і найкращих складових для протезів для наших громадян.
Пані Оксано, от бачите, для того, щоб не робити для галочки, далеко не потрібно ходити. Тут хорошим прикладом може бути той же Євросоюз, частиною якого ми станемо зовсім скоро, ми в це віримо. А цікаво, досвід яких держав може бути прикладом для України в контексті забезпечення тієї ж соціальної мобільності громадян, якщо брати, ну, всі аспекти її.
Практично усі європейські країни вже мають дуже гарні напрацювання. Зокрема, недавно ми обмінювалися досвідом із Швецією. Там працюють такі центри для навчання кріслом колісним, для орієнтування людей в просторі, що втратили зір. І зараз ми також працюємо в цьому напрямку всім урядом. Ви бачите, розширюються школи, які можуть навчати людей з інвалідністю користуватися автомобілями. Вже в Вінниці в нас в нашому реабілітаційному центрі запрацювала програма, що навчає людей орієнтуватись в просторі, які незрячі. Ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість шкіл, які навчають користуватись кріслом колісним. Збільшується кількість соціальних послуг для людей, щоб допомогти їм адаптуватися в суспільстві, незалежно від різних обставин, з якими вони можуть стикнутися. І будемо також все це цифровізувати за допомогою інструментів міжнародної кваліфікації функціонування. І це теж той досвід, який ми будемо запозичувати у Швеції.
Якщо говорити про стимули для бізнесу, то як втілюються зміни щодо заохочення роботодавців для працевлаштування саме от людей з інвалідністю?
Зараз ми вже фіналізуємо зміни до законопроекту, який розглядається Верховною Радою 5344-д. І, власне, цей законопроект передбачає повністю змінити філософію підтримки людей з інвалідністю для їхнього працевлаштування. Ми хочемо відійти від каральних санкцій для роботодавців, але разом з тим розширити кількість підтримки для соціального бізнесу, збільшити кількість так званих субсидованих робочих місць, коли ми повертаємо частину заробітної плати роботодавцю, якщо ми розуміємо, що людина з інвалідністю не може на 100% забезпечувати ефективність на цьому робочому місці. Але краще, якщо вона працює, соціалізується, і це і для роботодавця краще, і для людини краще, і для держави. Тож ми можемо покривати частину заробітку. Також ми розглядаємо фінансування розумного пристосування для того, щоб роботодавцям було простіше облаштовувати спеціальні робочі місця для людей з інвалідністю. І це також є один з напрямів цього законопроекту. І що дуже важливо, це допомогти роботодавцю зрозуміти потребу людини з інвалідністю і зняти стигму в самих людей з інвалідності про те, що вони можуть працювати. І це забезпечується соціальною послугою супроводу на робочому місці. Це нова послуга, яку ми також плануємо фінансувати в рамках цього законопроекту. Тож я переконана, що вже найближчим часом до осені він буде ухвалений, і ми перейдемо на новий формат підтримки вже з січня місяця наступного року.
Пані Оксано, в Україні має бути створена ціла мережа реабілітаційних центрів. І от цікаво, на чому має бути зосереджена зараз пильна увага, зокрема і міністерства. Чому приділяєте особливу увагу, скажімо, чи достатня кількість тих же психологів, реабілітологів для розширення цієї мережі?
Ну, насправді з фахівцями в нас велике питання, їх бракує, особливо в соціальній сфері. Нам дуже бракує соціальних працівників, нам справді бракує реабілітологів, ерготерапевтів, психологів. Тому цього року ми в Кабінету міністрів внесли зміни і розширили державне замовлення на соціальних працівників, збільшили, на психологів збільшили саме за державний кошт. І вперше розпочали державний набір на бакалаврську і магістерську програму для протезистів. Такої програми раніше не існувало. Ми її створюємо спільно з Львівською політехнікою, і це будуть перші студенти, які будуть підвищувати свою кваліфікацію на магістерській програмі і повністю з нуля навчатись на протезистів на бакалаврській програмі. Тому що фахівців потрібно готувати, їх потрібно більше, і вони мають бути якісними, безумовно.
Так, ви маєте рацію. Дякуємо вам, пані Оксано, що долучилися до марафону «Єдині новини». Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами в прямому ефірі.